Дали йому другий транш 20 тисяч доларів. Тобто це не слова, це все є доведено судом. І дали йому третій транш 20 тисяч доларів, але Приходько сказав, що це мало. Ціна підросла, інфляція пішла і сказав, треба 80. Той, хто давав хабар, дуже образився, звернувся до правоохоронних органів. Рідний брат передав останні 20 тисяч доларів, і щедрий голова міської ради вирішив йому дати 500 доларів, як би так би мовити, за транзит. Чому й на руках, поясню, бо одні говорять, ніби йому підкинули. Ніхто нікому нічого не підкидав. Людина сама відкрила пакунок, вийняла звідти 500 доларів, на руках у нього є всі докази, що, ну, це він брав. Ніхто, да, спеціальна фарба, яка застосовується. Тобто тут уже не треба ніяких домислів. Бо ну, практично 70% міста обманули в тому плані, що нібито на нього тиснуть і нібито йому підкинули, а він взагалі не хотів їх брати, просто так прийшли йому до рук. То що я вам хочу сказати? Риба гніє з голови, ви це самі розумієте. Місто 3 роки взагалі не живе, як би так би мовити, виживає по тій причині, що людина постійно думає про суди. Вони постійно об'їжджають підприємців, тому що суддів потрібно постійно годувати грошима. Якщо ти не будеш давати їм гроші, то ти завтра сядеш. Тобто ви повинні для себе зробити висновок, що вам такий мер не потрібен. Ніякої жалості цього не повинно бути. Тому що ваші діти навіть в школі говорять, що ну, а в нас мер хабарник, ну як він взяв, то так нормально можна 3 роки і працює, і це ж нормально, це круто. 60 тисяч доларів взяв, це нормально. Тобто психологія навіть у ваших дітей, що це так повинно бути. І це так має бути.
Люди добрі, да скільки ж ми будемо терпіти? Пора вже не за вила, пора за сокири братися. І, як казав великий Шевченко, будить смиренну волю. У 2000 році наші будинки передали міськвиконкому. До будинків передали, в зв'язку з тим, що у нас вигрібна система, анестезійну машину. Через 8 місяців машини нема. Прокуратура не знає. Ми доказали прокуратурі, де машина. Вона списана в металолом, а машина на сьогоднішній день їздить, заробляє комусь гроші. Вибачте, як так? Разом з будинками передали квартиру, трьохкомнатну квартиру. 12 років квартира стоїть пуста. Пан Приходько, у нас що, на очереді нема людей, що квартира стоїть пуста? Порожня 20 років. Прийшли люди, ремонт маленький зробили і все, і нема. У 2000 році, у 2002 році залізниця перечислила кошти, передала будматеріали. Усе, усе це пішло на нівець. Бог його знає куди. У 2004 році прокуратура возбуждає уголовне діло. Но Вибачте, нема фактів, нема документів. Ми, мешканці міста, своїми силами зібрали документи, доказали, що машина була передана, що на сьогоднішній день машина є. Тільки нема кому довести діло до кінця. Доказали меру, доказали і прокуратурі, що кошти були перераховані, були передані матеріали. Все, є звіт заступника голови міськвиконкому за 2007 рік, що железна дорога, залізниця перерахувала кошти. От, передала всі, виконала свої зобов'язання. А прокуратура каже, нема нічого. Ми їй показуємо ось документ за підписом заступника голови міськвиконкому. А то не факт. Ну вибачте, так що ж тепер робити?
Цей Приходько уже 14 чи 15 років, да, сидить мером міста. Останні фактично 4 роки в Ніжині мера немає. Адже Приходько не мер міста, Приходько – це хабарник, це корупціонер, це людина, яка дискредитує славетне місто Ніжин в очах української громадськості, в очах світової спільноти. Ніжин, де Гогольський університет, де ходив Гоголь. Водночас ми маємо таких Чичикових, як Приходько, держиморд гоголівських персонажів, які ожили, зійшли зі сторінок відомих творів Гоголя і сьогодні тиняються тут по Ніжину. Чого вони тут тиняються, ці тунеядці? У тюрму його пора, цього Приходька, але хто його посадить? Регіонали, які його захищають, вони ж його, як маріонетку, тепер дергають за нитки. Ага, не будеш нам служити, значить посадимо в тюрму. Не будеш виконувати вказівки – посадимо. Не будеш фальсифікувати вибори – посадимо. І ця маріонетка Приходько служить їм, безвольний, залежний, і тільки гроші гребе лопатою. Не вилами, а лопатою гребе гроші. Ця держиморда, яку гнати треба в шию, якого треба давно посадити, якого треба на вилах винести, але він паразит злякав, заховався. Коли дізнався, що я приїду, терміново зліг на лікарняний, а то б я його з третього поверху спустив би на цих вилах і прямо туди в суд. Щодо суддів, покажіть мені ті незалежні суди. Це ті суди, як Юлію засудили, ото вони незалежні. Чи ті суди, які Луценка засудили, і інших політичних в'язнів. Немає в Україні незалежних судів. І тому й виходить, що Тимошенко в тюрмі ні за що, а Приходько, який бере сотні тисяч доларів хабарів, він на свободі. І не просто на свободі, а ще й керує мер міста, хай йому грець у печінку такому меру. І тому я думаю, що ми повинні сьогодні прийняти резолюцію. Перше, звернутися до Януковича, хоча вони його і покривають, оці регіонали, але все одно. Я думаю, що ми повинні звернутися з вимогою до президента Януковича, оскільки він керує судовою системою, він віддає доручення, хай дасть доручення судам вирішити справу Приходька по закону. Друге, Як народний депутат, я звернусь наступного тижня з трибуни Верховної Ради, коли буде сесійне засідання, до голови Вищої ради юстиції, до голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів з вимогою розглянути дії суддів чернігівських, які понад рік затягують розгляд справи Приходька. Штучно затягують. Десятки разів справа переноситься. В цей час Приходько, перебуваючи на свободі, обіймаючи посаду, як уже було повідомлено Ірмою, тисне на підприємців, збирає з них хабарі, дань для того, щоб розраховуватися з регіоналами, які його тримають, для того, щоб розплачуватися із судами. І тому я звернуся до відповідних судових органів з вимогою притягнути до відповідальності суддів, які волинять справу Приходька. Третє. Радикальна партія, яку я очолюю, ми оголошуємо безстрокову акцію протесту проти Приходька і проти незаконної судової системи, бездіяльної, ялової, яка покриває корупціонерів і хабарників Приходьків. До тих пір, поки Приходько не сидітиме в тюрмі, ми цю акцію протесту не припинимо. І будемо її проводити, і доможемося свого. Але треба, щоб весь Ніжин став. А я тут бачу, і мені, до речі, дуже приємно, що я бачу багато молоді тут. Це означає, що в нашій країні є майбутнє, що все-таки молодь не терпить корупціонерів і держиморд Приходьків і їм подібних. І що ми з ними розберемося, прийде час. Якщо не при цій владі антиукраїнській, то коли поміняємо владу, усі ті, хто чинять протизаконня, будуть за це відповідати. І наостанок, от ми збираємо меру на хабар. Неправильно. Треба меру не на хабар збирати, а треба, хай би він поставити, щоб він віддав сюди все, що він зібрав за 15 років керування містом, із людей, із тих, хто комуналку втридорога платить, із бізнесменів, яких вони повбивали, яких вони три шкури здирали. Тут можна мільйони зібрати за ці 15 років, які нагріб Приходько. Ви кажете, в нього квартири в Чернігові, так хіба тільки в Чернігові. І в Києві, і в Монако, і в Парижі дача, і на Лазурному березі Середземного моря у нього маєтки, де він там лікується, бачите, від хабарництва. Але не допомагає йому середземноморський клімат. Очевидно, треба його в Макошинську тюрму відправити. Може, там більш він благодійніший цей клімат. І тому не ми повинні Приходьку збирати, а цей паразит повинен прийти і віддати все, що має. А має багато. Я колись ще, будучи журналістом, проводив розслідування. Поїхав в село Салтикова Дівиця Ніжинського району. Він звідти родом. Хто не був, подивіться, який він там маєток побудував. Там така доміна, три поверха вниз, три поверха вгору, на березі Десни.
І таких маєтків по Україні 20 штук за ці гроші можна було б побудувати. Замість того, щоб вирішувати комунальні питання, як от чоловік вийшов, сказав. Ви кажете, їздить асенізаторська машина по Ніжину, яку вони у вас вкрали. Ми в тій машині його і втопимо, якщо він зловимо десь, допроситься. А чого бані немає? Тому що собі бані поробив і їздить туди з дівчатами кожний тиждень. А людям простим ніяких бань немає. І криші течуть. А чого криші течуть? Бо в нього голова дах потік давно вже. Тому що він думає тільки за гроші. Він думає про те, як обібрати Ніжин. Це як монголо-татарський хан Батий, який збирає останню данину із ніжинців. Із вас, люди добрі. І ми цю держиморду терпимо. Ви пам'ятаєте, скільки разів я приїжджав? Я коли приїжджаю, він завжди від мене тікає. Бо він знає, що добром ця зустріч не кінчиться. А ви його що терпите? Треба взяти в облогу оцей осадок казнокрадів і корупціонерів на чолі із хабарником Приходьком і не випустить його, поки він не здасть повноваження, поки він не покається, поки він сам не піде в тюрму. Але сам він не піде, бо совісті в нього немає, відповідальності немає, то не піде, значить винесемо разом. Правильно Шевченка згадували, що пора вже заходиться точить і підніматися, і піднімати народ проти цієї банди. Тисячі, мільйони людей невинних, хоч жіночка стоїть. Робін Гуди відомі на всю країну ніжинські, вони ні за що сидять у тюрмі. Я коли прийду до влади, я тебе візьму за жопу і відправлю туди, куди тобі треба. За ті всі гріхи, які ти впродовж 15 років проти Ніжина робиш, принижуєш отаке славетне місто, дискредитуєш його в очах світової громади.
Давайте об'єктивно. В мене все повинно бути об'єктивно. Хоче жінка, колишня чи теперішня, чи майбутня, захистити свого хабарника, тому що це доведено в суді, будь ласка, питань немає. Ми дамо їй слово і дуже уважно вислухаємо. Ми не партія регіонів. Це обличчя фронту змін. От, будь ласка, от хай фронт змін розкаже, скільки грошей він приніс додому чи приносив ночами. І чи дуже вона бідствувала, ця жінка? Чи сиділа вона без хліба? Пан Ляшко, як ви думаєте, сиділа ця жінка без хліба? І я про те думаю. Будь ласка, розкажіть про свої статки у вашому будинку.
Так, шановні ніжинці, приниження Ірми і шановного пана Ляшка мене абсолютно не лякають. В грошах я не купалась. Всі ніжинці прекрасно знають, як ми жили. Я працюю в школі, виховую і вчу дітей. А ти, шановна Ірма, використовуєш ім'я Приходька для свого брудного піару. Бо оці газетки, які нам роздали, це є нічим іншим, як виборною програму даної журналістки і пана Ляшка. Тому кричать «Держи морда» – це класно, пане Ляшко. Ну прийти з вилами, я вважаю, це рівень...
Так, це рівень політичного падіння. Дай мені, будь ласка, сказати. А потім, шановні ніжинці, він туди сам не сідав у ту споруду. Тисячі ніжинців обрали його 5 термінів на цю посаду. Доларів, про які ви товчете, всі прекрасно знають, яка це була підстава і що це було. Хочете подивитися, як я живу? Кинь свої вила, сядемо в маршрутку, я тебе повезу і в Салтикову дівицю, і в Ніжин на Сімашко. Зрозумів? А нормальні люди, порядні, знають, що він робив для міста і як робив для міста. А ви оцей мітинг використали для власного піару. Ось є такі класні борці за справедливість. Боріться скільки хочете. Люди, які його обирали, бачили його добрі справи, бачили щоденну турботу про громаду. А оце люди, які прийшли за цими чудо-плакатами, це ніхто інший, які отримали не ті тисячі, про які ви бубните, а якусь двадцятку чи п'ятдесятку. І я зараз говорю, дружина, це зрозуміло, близька людина. Але я говорю, і як де кричи, хоч лопни, кричи скільки хочеш. І ви кричіть скільки хочете. Так.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я хочу оцінити мужність жінки Приходька, а Приходько боягуз, ховається за спиною жінки. Якщо він не брав хабарів, якщо він такий чесний, чого він сюди не прийде? Чого він роками ховається по лікарняних, як тільки треба в суд іти? Ви розказуєте, що ви чесні і порядні. Кажете, поїхали, поїхали. Покажіть свою дом в Салтиковій дівиці. Покажіть свої, кажете, на маршрутці ви їздите, ви кому голову морочите. Он з брильянтами ходить і з алмазами, гляньте. Розказує, бідна нещасна. Де Приходько, де сховався боягуз? А йде сюди і розкаже, скільки хабарів з людей бере. За що убили цього підприємця? Як прізвище, нагадайте, в Ніжині вбили? Гриша Потельчак. За що вбили, я питаю? І ніхто не відповів по сьогоднішній день. А діти, яких отут вбили в 98-му році, Господь усе бачить. І відповідальність наступить. І ви не ховайтеся, а хай сюди Михайло герой приходить. Але він боягуз, бо він ховається, він боїться людей, він боїться відповідальності.
Підождіть, будь ласка, не кричіть і не перетворюйте мітинг в балаган. Я всім даю слово. Повірте, ви не знайдете жодного мітинга, де вам дадуть слово. Вам сьогодні тут дали. І ви повинні за це дякувати. Це перше. Друге, те, що говорить жінка, що я десь якусь собі здобуваю репутацію. Шановні, я кандидат у депутати до Верховної Ради по Полтавській області, а у вас взагалі Чернігівська. Розумієте? Слухайте, я вибачаю, жіночка, мене сюди запрошують ваші підприємці, які ночами просто переживають оцей тиск вашого мера, розумієте?
Очень мало, конечно, я вижу людей такого более-менее, ну, старшего поколения, и в основном, конечно, опять вывели для массовости студенты. Но все-таки, что бы я хотела сказать? Я прошла, во-первых, не ты, во-вторых, имейте уважение к женщине. Как близко мне. Я прошла все до единого суда и за квартиры, и уголовное с Приходько, присутствовала как журналист. И я вам скажу, насколько действительно настоящим журналистам трудно бороться за справедливость, за ту правду, а не за пиар. И то, что сегодня говорили, здесь нет ни слова правды. Ни одной квартиры, ни одной машины, все это доказано. Кричите сколько хотите. И взятку, действительно, вот здесь написана правда. Кому давали? Прокурору. Вся генеральная прокуратура проплачена Ступаком и Походнёю. И что сегодня делается? Вот это вам правда. Теперь я дохожу, я очень коротко. Что вам обещает эта власть? Я тоже, когда приехала сюда, была депутатом областного совета. И была мажоритарно избиралась, когда за мной стояли 119 населенных пунктов. И не надо было пиариться. Так вот, когда я опять попала в списки эти злополучные, потому что шли депутаты, подождите, не перебивайте. Чего вы меня перебиваете, боитесь? Я уже за Любовь Приходько не говорю, а вы боитесь. Дайте мне нет, дайте мне слово. Так вот, что я вам хочу сказать. Вот эта власть приезжает, только при власти пиарится. И тот же Олежек Ляшко, с которым я на «ты» возила по Нежину, помогала ему пиариться, выбрасывал только в выборе кресло. Опять в выборе приехал с вилами, это он трус. Они все знали, что Михаил Васильевич в больнице, выбирает тот момент, что приехать за его спиной, и приехал против женщины, жены с вилами. А еще я вам додам, вот эта та власть, которая меня сняла, убрала с списков, поставили эту Романову. И когда они меня довели до онкологии, и я просила помощь, мне бывшие коллеги, мои депутаты все собрали. Это действительно очень дорогое удовольствие. Так Романова себе лично не постеснялась положить в карман. Сегодня они бросили эту Юлю, и все поперебегали в другие партии. Тот самый и Олег Ляшко. А на сегодня я являюсь, Ирма, до сих пор юридически редактором газеты, которую рейдерски захватили. И на сегодняшний момент я при всей публике, это, ну, дико говорить, я не люблю этим апеллировать, я вам хочу сказать, что я загнана в такое положение, вот это вот все довели меня до множественных метастаз. Я лежу сейчас в онкологии, но я пришла сюда. Так вот, у меня нет зарплаты, лишили. Ступак с Походней лишил меня пенсии, права пенсии за віком. Мне некуда сдать больничный, и мне неоткуда копейки. Так больше того я вам скажу, вы наехали, нашли нас в больнице, вас Ступак лично, я видела, привозил, и в вторую городскую, где лежит Михаил Васильевич, вы давили на врачей, и в мой онкодиспансер вы нам не даете права даже вылечиться. Вам нужны внешние трупы и свободная площадка. На этом все.
Я думаю, що ніхто не постраждає. Дуже маленька сума, яку можна там знайти. Слухайте, я вас дуже прошу. Ну,
Скажіть, будь ласка, а як вас... Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, як вас звати? А то ви кажете, що ми з вами на ти, я не пам'ятаю. Як вас звати, скажіть? Як вас звати? Як її звати? Як вас звати? Як вас звати, я питаю? Як її звати? Хто підскаже? От якби мером Ніжина був такий, як Куровський, уся Україна заздрила б Ніжину. Подивіться, поїдьте, подивіться, що він поробив у своїх господарствах. Найкраще сільськогосподарське підприємство в Україні, найвищі паї, найкраща соціальна сфера і так далі. І коли Ніжин не мав стільки води теплої, то Куровський зробив воду. І ми з ним отут в окрузі не конкуренти. І я не приїхав за себе тут агітувати, я не йду по цьому округу в депутати. Я йду це до того, що кажуть, Ляшко приїхав перед виборами піариться. Мій округ сусідній, Борзна, Бахмач. Ніжин мій округ не входить. Але коли мене люди позвали, щоб я приїхав, підтримав їх і взяв участь в акції протесту проти корупціонера Приходька, в мене кожний день розписаний. Я вчора був в Бахмачі, завтра Куликівка, позавчора Борзна. У мене немає жодного вихідного дня. Але коли мене Ніжин позвав, який стогне від корупціонера Приходька, я не міг відмовити ніжинцям, і я сьогодні тут. Хоча я сплю по 4 години на добу, і в мене маса роботи. Но я разом із ніжинцями повинен звільнити це славне місто від корупціонерів Приходьків. І тому, підсумовуючи щодо виборів, бо насправді Ірма правильно сказала, це мітинги не пов'язані з виборами. Особисто я приїхав, ви чули, я жодного слова не сказав за радикальну партію. Я жодного слова не сказав, щоб ви за мене голосували. Бо я приїхав разом з вами вирішувати проблему Приходька, а не проводити мітинги. Але раз ви вже почали за вибори, то я скажу, що ще раз ту думку, яку казав, що, на мою думку, Куровський буде достойно представляти інтереси ніжинців у Верховній Раді. Дякую. Давайте повернемося від політики до Приходька.
Я тебя хуйло убью.
В прошлом году.
В прошлом году ты мне
Я с 5-го года уже не начальник милиции.
При чем тут?
А как я мог, будучи на пенсии?
Ты администратор коммунального рынка.
Я не администратор.
И приходил ко мне места забирать. И договора вместе с прищепой не заставляли подписывать.
Я не администратор. Он наглец. Алло, ты что, дергаешь?
Я прошу працівників міліції.
Это ложь.
100 тысяч гривен по
Я уже давно пенсионер. Я хочу сказать, что за 3 года работы вот такие проходимцы вот это и творят.
про 3000 гривен в месяц. 36 месяцев позывной давности срок. Сказали, что мы будем на тебя писать.
У цьому місті є міліція чи ні? Я вас дуже прошу, підійдіть, будь ласка.
Мы сказали, что будем на тебя писать в суд.
Пишите, пишите.
Ты сказал, что на меня будешь писать.
Как ваша фамилия? Фамилия как?
Киричок Андрей.
Как фамилия? И когда кто к вам
Киричок Андрей Валерьевич.
І захищають
что делается?
Я пришел просить у него, чтобы он подписали договор.
корупціонерів приходьків. Приберіть провокатора! Провокатора заберіть звідси.
Видишь,
Хабарник.
Приходько ему дал квартиру.
о, видишь?
Квартиру на третьем микрорайоне получил.
А вот эти товарищи украли весь рынок, вот эти вот. Миллионы украли.
Оце бачите, люди добрі, отакі хабарники і захищають корупціонерів і хабарників приходьків.
А то этот походняк. А Приходько ни разу не потребовал ни хабаря, ничего. Абсолютно. Так что не надо сказки рассказывать. Вот вам проходимцы. Вот это не приходьские вопросы. Это к вот этим проходимцам, которые здесь торгуют в кафе, в ресторанах наркотики.
Я вибачаюся, ідіть керуйте своїм універмагом, який ви вкрали, отам трошки далі, отам через дорогу.
Бачите, от хто приходить захищати Приходька. Хабарники, люди, бандюган, людина.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ты, урод, у меня просил 100 тысяч гривен, ты лично!
Это ты урод, будешь отвечать.
Да, ты!
Вы будете отвечать за это, то, что сказали.
Начальник міліції, та ви всю жизнь знаєте, що твориться, так що 5 лет?
Я работал начальник, я уже 5 лет на пенсии.
А наркоманія, яка процвітає, дітей
Хабарник.
Квартиру я законно получил, живший 2 года в
посадили, сина мого посадили.
Хабарникам ганьба! Кажіть, як ваше прізвище, хабарник, як твоє прізвище?
Зато мы знаем, какое ваше прізвище.
Тихо ховаєшся за спинами приходьків.
Это вы хабарники, вы.
Приходять корупціонери, злодії і захищають таких же корупціонерів.
Если бы я ховался, я бы сюда не вышел.
Он хто їх приходьків захищає. Всі прості люди проти хабарників приходьків.
Вот когда таких воры поупрекаете в Раду Верховную, будем так и жить.
А бандюгани, які йому хабарі носять, вони його захищають.